Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
В Криму зафіксовано, начебто перекидає Росія північнокорейські самохідні артилерійські установки «Коксан». От, власне, цей «Коксан» росіяни застосовували на Курському напрямку. Буквально 2 тижні тому наші сили оборони на Курщині за добу фактично ліквідували 4 таких установки. Дуже грізна зброя, б'є на десятки кілометрів, якщо не помиляюсь, 40 кілометрів, а то й далі. Потужний калібр. Ну от, власне, в Криму зафіксували, що нібито перекидають росіяни через півострів наш на південь нашої країни. І цілком можливо, німецьке видання ZDF припускає, що на півдні нашої України, де росіяни активізувалися, можуть з'явитися і північно-корейські військові. Більше про це і не лише будемо традиційно говорити з нашим кореспондентом з Запоріжжя, який вже на зв'язку. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Справді, на Запорізькому фронті вже багато днів триває загострення, росіяни намагаються атакувати. Що стосується стрілянини по лінії фронту, то тут, ви знаєте, воно один день більше прильотів, інший день менше, так воно коливається. В порівнянні з попередньою добою побільшало стрілянини, було 184 артилерійських удари, пише наша обласна адміністрація, 8 разів реактивні системи стріляли і 300 безпілотників прилетіли по 13 населених пунктах від Кам'янського до Новодарівки. Були 4 авіаційних удари: Гуляйполе, Темирівка, Новодарівка, ну, це все на сході області. І був один ракетний удар по Кушугуму. Ну, я нагадаю, що перед тим, в попередню добу по Кушугуму прилетіли безпілотники «Шахеди», і один з них зачепився за дерево, розірвався, ну, там, знаєте, така центральна площа Кушугума, де стоїть супермаркет, там базарчик, торгові ряди, там дуже багато побило людям майна, в цих всіх торгових закладах пожежа була, її гасили надзвичайники наші ДСНС. Був один поранений літній чоловік внаслідок цього прильоту шахедів. Ну, внаслідок ракетного удару постраждали будови, людей постраждалих немає. В попередні дні причепилися росіяни, так би мовити, до селища Малокатеринівка, яке знаходиться за Кушугумом, далі ближче до фронту, а ось тепер перенесли свої удари по Кушугуму, щось їм там сподобалося в лапках. Один чоловік за минулу добу постраждав, який їхав цивільним автомобілем по трасі неподалік Степногірська, це за кількадесят кілометрів від лінії фронту. Прилетів FPV-дрон, водій отримав поранення, йому надали допомогу, автомобіль фактично знищений, більше їздити не може після цього удару.
Те, що стосується обстановки на самій лінії фронту, за версією Генштабу, яку він сьогодні зранку опублікував, йдуть бої, ну, по-перше, на Гуляйпільському напрямку в районі Новосілки і Новополя. Це за адмінмежею Запорізької області, це територія Донеччини. Ну, однак, як ми бачимо по Гуляйполю, там регулярно прилітає все, що можна, в тому числі авіабомби. А ось на Оріхівському напрямку триває загострення, яке розпочалося набагато раніше. Там, знаєте, такий ланцюжок населених пунктів, там Кам'янське, Щербаки, Малі Щербаки, Степове, і там аж до Оріхова. От, власне кажучи, там дуже гаряче. Бачимо, що Діпстейт дає, що в районах Малих Щербаків вдалося просунутися росіянам. В попередні дні в них там також були незначні просування біля Кам'янського і ще на одному напрямку. Генштаб повідомляє, що було 4 марні атаки за минулу добу на цих напрямках біля Малих Щербаків і Степового. Ну, те, що стосується перспектив, знаєте, перспектив, чого можуть досягти росіяни в тому районі, там дуже складний рельєф, там дуже зручно оборонятися і незручно наступати. І я от просто подивився, що самі окупанти там в своїх ресурсах пишуть про ці бойові дії в цьому районі. От, ну, в них там щось оптимізму дуже мало. Вони пишуть, що так, в районі Кам'янського вони намагаються продавлювати оборону противника, однак щось про результати тут нічого нема. В районі села Лобкове там також давно йдуть штурми. Вони пишуть, що вблизі села йдуть бої, продовжуємо закріплятися. В районі села Степове діють вони там на запад і север от населеного пункта, давят от Малих Щербаков і так далі. Ну, тут процес вони описують, що вдалося захопити, немає. Пишуть, що дуже хочеться їм там захопити дорогу від Павлівки, там в 6 кілометрах від Малих Щербаків, оскільки це важлива логістична дорога. Ну, однак роблять такий висновок, що треба дивитися на карту, на топографічну, і розуміти перепад висот в цьому районі, як вони пишуть. Тобто ділянки на даному напрямку сложні в штурмах, констатують росіяни. І хоча вони там, значить, в районі Лобкового щось зайняли, пишуть, але що село знаходиться в менш вигідній позиції від Степового, звідки по ним б'ють українці. І така ж ситуація біля Малих Щербаків, де також є там домінуюча висота, звідки їх атакують українці. Ну, одним словом, Отакі там зараз ідуть бої, і ну, про щось говорити рано. Ми розуміємо, що росіянам припекло і поставили завдання показати якісь результати в Запорізькій області перед можливими переговорами Путіна, захопити щось якомога більше. Ну, там явно не той район, в якому вони можуть успішно понаступати. Одним словом, запеклі бої від Кам'янського до Оріхова тривають. Будемо повідомляти, як там ситуація розвиватиметься в наступні дні. Є наше головне управління розвідки дало такий фоторепортажик вогняний і показало таку пожежу на околицях Мелітополя. Пишуть, що це знищений броньовик з кадирівцями. Вибухнув броньований автомобіль «Тігр» російських загарбників, принаймні п'ятеро кадирівців з Ахмат Востоку відправилися слухати Кобзона, чи кого вони там слухають, там я навіть не знаю, <laughs> не уявляю собі. От, успішна операція головного управління розвідки в Мелітополі.